Телефон хуявий. Два місяці після заміни дисплейного модуля. Чорний екран, при нажиманні включенні щось там десь блимають якісь полоси. Ну та заміна дисплею, звичайно, тут без варіантів. Задня кришка практично не приклеєна. Ну то не зле, це легше зняти. Знімаю дисплейний модуль, він мені розслоюється. Раз приклеїли, два приклеїли, три приклеїли. Нащо тут клеїти? По заводу тут не клеїться. Ладно, то півбіди. То кому залишили? Для чого? Це ж з заводу, точніше з постачальника, наклейка для того, щоб шлейф не пошкодився. Це діло треба забрати. Для чого це лишили? Щоб тут горб був. Це не тоненька плівка, це досить товста прокладка, можна сказати. Коротше, не знаю. Зовні дисплей без пошкоджень, але якщо врахувати, як його клеїли, то любий удар, в принципі, міг щось десь похерити, що, напевно, і сталося. Ну, але, як то кажуть, два місяці носили, захисне скло потріскане по кутах і кажуть, що не кидали. Звичайно, я вам вірю, але це заміна дисплея. Ну, і то не я міняв, я думаю, ви розумієте. Не знаю, що то за клей, та якісь бе сім тисяч, напевно, тут нічого особливо іншого не могли дати. Та й отаке. Батарейка теж, по суті, не приклеєна, тільки лишили нижню частину прокладочки. Для чого, теж непонятно. Отаке. Відмиваю той весь старий клей, вичищаю герметик і буду ставити дисплей з нуля. Гарно, щоб було, а не присрано. Ото красавчики рідний чорний герметик не вичистили і на білий клей причепили дисплей. Ну, що я можу сказати? Добре в тому плані, що мені легко було його зняти. Але хтось за таку роботу заплатив гроші. О, приїхав дисплей, а дядя Юра боявся. То не дисплей, ми недавно міняли. То, що ви міняли недавно дисплей, не значить, що він робочий. Не значить, що ви за два тижні його не кинули. Тільки воно якесь таке, колір мені червоний дивний. То у вас так налаштовано, чи то щось не так? Зараз перевірю сенсор. Сповіщень немає. Та добре, сповіщень немає, я розумію, але мене цікавить яскравість і тому подібне. То Huawei, тут в нього якось інакше. Чому воно таке червоне? Ні, білий фон тут є, то все нормально, то щось таке заставка така. Добре, перевіряю, чи працює, і вклеюю. Хоча і так зрозуміло, що працює. Як перевірити скоро тачскрін? Просто потягати по екрані іконку. Якщо десь є бита лінія, Воно в тому місці впаде. Це щоб довго не шукати код для сервісної перевірки. Отак, вклеюю. Дисплей не можна клеїти, як попало, де попало. Якщо виробником не передбачено, то за низ клеїти не можна. Винятком є о лед дисплей, котрі з заводу мають спеціальну теплопровідну наклейку. Знімати треба тільки монтажні наклейки. Оця от раз і оця от два. Ці наклейки це заводські, вони мають залишитися. Тоді по периметру наносимо клей. Ось це в сторону. От тільки по периметру. Сюди ми не маємо права клей наносити. І під прес. І тільки тоді воно буде нормально і адекватно працювати. Ну і гарантія на дисплейні модулі до дверей. Тобто це шкло, якщо воно вклеєне, перевірили, працює, то ви можете його за п'ятнадцять хвилин кинути, а не за два тижні. Якщо воно через два тижні, вам ніхто претензій не прийме, я в тому числі. Тому якби будьте уважні, просто так дисплеї з ладу не виходять. Що я тут десь не дочистив? А добре, що ви не бачили. Дочищаю. Вбираю ізоляцію, клею на людський скотч. Лінзу приклеїв. Оп. І все. І ні біт, ні крашен. Добре, я люблю дати по периметру навіть трохи більше клею. Може десь вилізе і нігтями треба буде забрати. Але точно дисплей не відвалиться і не затече вода. Чи воно працює? Так, воно працює. Воно працює. Хай працює, тішу власника. Зняти дані треба включити режим розробника. А для цього треба потапати, не пам'ятаю де, на версії прошивки. Модель, номер збірки. Тепер я розробник. В даному випадку на версії збірки треба було клацати. Тепер, коли я розробник, я маю додаткову функцію в меню, має бути. Для розробників цього пункту не було, відповідно є. І в параметрах розробника нам потрібно включити, відключимо автоматичне оновлення, налагодження ю ес бі. І в ідеалі ви це маєте підключити до свого комп'ютера і вибрати опцію завжди довіряти цьому джерелу чи цьому комп'ютеру. Тоді ви зможете підключитися програмою сторонньою чи рідною без повноцінного включення телефону, тобто по ю ес бі навіть з розбитим дисплеєм. Тільки тоді можна з, з розбитим дисплеєм знімати дані. Вже все давно захищено, просто так то не робиться. Оце тепер включено, якщо знову розіб'ють, то дані можна знімати вже без дисплея. Ну а так, можете зняти собі, скопіювати, пане Юрію, тепер вже самі, без мого втручання. Отаке. Робіть це до того, як ви розіб'єте дисплей, робіть резервні копії на флеш-карточку, на комп'ютер, і тоді ви просто викинули старий, купили новий телефон і маєте спокій. А не треба повністю ремонтувати телефон, щоб зняти дані.
Під хатками в корпусах буває різне, буває і добре. R сорок вісім п'ятдесят G два – це є промисловий блок живлення. Чи серверний, чи для якоїсь там, не знаю, радіотехніки не вникав. Одним словом, промисловий блок. Широковольтовий, вміє від ста ста двадцяти і вміє від двохсот до двохсот сорока. Просто в нього максимальна потужність, по-моєму, міняється в два рази від вхідної напруги. А так широковольтовий. Це є блок живлення, перероблений під зарядку. З одного боку йому вивели вольтамперметр. Так, через сіточку досить гарно вивели. Платка затягнута в поліетилен. Жопка теж перероблена. Є два регулятора, очевидно, напруги і струму. І людський конектор взамін стандартної шини серверного блока виведений. Тут же підключається двісті двадцять. Вийшов з ладу, не стріляв, не горів, чи можна зремонтувати. Відкриваю і бачу, що зремонтувати не можна. Точніше, це не рентабельно. Блок коштує менше ста баксів. І зроблений якісно, але складно. Тут, відповідно, і А П Ф Цшка є, і, напевно, резонансник, хоча це не точно. І релюшка. Є почекушка, два діодних моста, окремо третій менший. Напічканий знатно, як будь-яка промислова техніка. От, напевно, трансформатор почекушки. Транзистори наклеєні на кераміку, кераміка наклеєна на корпус. Тобто міняти тут щось досить проблематично. Керування на окремій платі субмодулі теж напічкано. І бачимо паразита переробки. Тут пішов вольтамперметр, це класика, тут нема чого, як то кажуть. А оце от модуль переробки. От так гарно затягнутий і врізаний в плату. І бачу, що не просто підпаяні дроти, а ще й прокинуті перемички і паяні деякі елементи. Це перероблено на китайському заводі. Як саме це зроблено, я не знаю. Попробую зробити якісні фотографії, але чи просто можна це перекинути на новий блок, я теж маю сумнів. Тут можуть бути нюанси з деталями, які треба вимінювати. Цікаво, чи субмодуль вони випаювали, то ми зараз глянемо. Прямо на вихідний дросель напаяний конектор. І виходить такий крутий блок живлення. Ага, тут ще знизу можна відкрутити. Відкручую. Заморочились китайці з переробкою знатно. Позаливано лаком. Чи паяно тут щось? Отут вроді паяно. Це Субмодуль запаяний. Субмодуль для керування вентилятором, але сенс його було переробляти. Не факт, що все ж таки паяно. Дроти виведені з шунта. Можливо, тут і шунт міняли чи ставили. Сказати мені поки важко. Що тут і як. Явно паяного я тут не бачу, так нічого. Але зроблений блок складно. Досить складно зроблений. Ось тут субмодуль, він штатний, два термодатчика, мікросхема – це керування вентиляторами, це заводський. І вентилятор підключається до нього. Це заводський. Субмодуль, очевидно, не випаювали, значить, отак гінекологічно туди залазили. А лізти там, в принципі, є куди. Ще би зрозуміти, що саме вони міняли і чи міняли. То тільки по фотографіях, так детально не скажеш. Добре, мені треба зрозуміти, чому він не вмикається, чи є щось палене. Добре чи не дуже, вся силова ціла. Тобто ніяких замикань нема, запобіжники цілі. При включенні в двісті двадцять немає жодних ознак життя. Тут є конденсатор і на ньому напруги нема ні змінної, ні постійної. Паяні, до речі, були конденсатори, а не модуль керування вентиляторами. Сам модуль максимально простий переробки. Тут є чотири змінних резистора, один транзистор, операційник і діод. Це на вольтметр два, береться напряму сигнал з шунта і, напевно, десь сюди на операційник зворотній сигнал по струму передається. Але ще напруга має регулюватися. Думати, тут нема чого, вдуваємо трохи білого диму і дивимося, що з того вийшло. Так, щоб десь мені не коротнуло. Отак во, вмикаю. На холостих воно підперджує. Напевно, йому то не дуже подобається режим холостого ходу. Резистор багатооборотний. Напруга падає повільно, тому що нема навантаження, конденсатори повільно розряджаються. Засвітилася аварія, заморгало щось жовте, але діапазон регулювання досить крутий. Оце вже ми падаємо менше восьми вольт. Навішав резистор, це походу в аварію воно впало. Але все одно регулювання, дивіться, буквально від двох з копійками. один і три. Це сорок сім ом зараз навантаження. Та ні, фактично від нуля. Від нуль два і накручую, щоб не тягнути час на максимум.
Багатооборотний резистор, воно йде помаленьку. То є максимум. Але набирає чомусь дуже повільно також. А це тому, що струм у мене був скручений на нуль. Добавляю струм, попав тріск блока і сто чотирнадцять вольт ми бачимо. Максимальна напруга. Крутий блок. Ну, більше струму двох ампер воно нам не дасть, тому що резистор має сорок сім ом. два і одна десята ампера на ста чотирнадцяти вольтах. Тобто захист встроєний, індикація є, але відключення блока вони відключили. І мені це подобається, це дуже крутий блок. Зрозуміло, що вище заданої потужності заводом не пригнеш, а напругу з штатних п'ятдесят три вольта з половиною вони розігнали від нуля до ста чотирнадцяти. Круто! Ось цей резистор регулювання струму, багатооборотний регулювання напруги. Відповідно, врізали конектор виходу і конектор входу. Їх по заводу тут, очевидно, не було. Крутенький блок, я в захваті. І габарити в нього малюсінькі.